Отож, ви пам'ятаєте, ми минулий рік тому приблизно передали для нашого міського управління, зремонтували там 12 опорних пунктів, передали автомобілі, це як тій байці. Я йому ручку, я йому підручник, а він мені «Здравствуйте, папа». Більше наголошую, на минулому засіданні пленарному начальник міського управління міліції, який є членом виконкому міської ради, відмовився прибути і пояснити, проінформувати, як член виконкому, громаду, чому так сталося. Чому депутати отримали побої, можу вас проінформувати, 11 депутатів, і, здається, 4 чи 5 помічників депутатів міської ради звернулися 9 травня в травмпункти за допомогою. В одного є стріляна рана і низка забоїв. Такого ще не було. Отже, що зараз виникає? Звісно річ, це гра м'язами центральної влади, яка показує, що їй байдуже рішення місцевої влади, і вона все одно буде застосовувати через ось такий інструмент, який називається Міністерство внутрішніх справ, свою волю.